Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. І зараз будемо говорити про те, як нардепи намагаються покращити процедуру, за якою військові отримують статус учасника бойових дій. В Раді ухвалили в першому читанні аж два законопроєкти, які стосуються процедури отримання статусу учасника бойових дій. Один з них від Петра Порошенка, а інший від решти фракцій. Перед тим, як почнемо обговорювати самі рішення, поясни, будь ласка, як зараз з цією процедурою, в чому взагалі проблема?
Дивлячись на назви законопроєктів про цифровізацію процедури, можна прийти до дуже такого простого висновку, що зараз є проблема з цією процедурою, тому що вона не цифровізована, хоча є всі можливості це зробити. Зараз це можливо зробити тільки в паперовому вигляді, подавши заяву і документи до комісії, яка надає статус учасника бойових дій. І обидва цих законопроєкти, і ще один законопроєкт, про який ми поговоримо далі, стосуються цього.
Любов Галан, голова організації «Принцип», розповідає, з чого взагалі почалась ця історія. Давайте послухаємо.
Наша організація ще з травня місяця, ну, виступала за е, е, якби створення технічного рішення для того, щоб це пришвидшити, і через е, певні обговорення, які були з приводу законопроекту дев'яносто один сорок один. І вже з червня місяця почала працювати міжвідомча робоча група Міністерства оборони, Міністерства цифрової трансформації і Мінветеранів для того, щоб напрацювати технічно реалізацію. А, очевидно, що через такий запит і вже обговорення в суспільному полі з'явилися різні законодавчі ініціативи і різних політичних сил з приводу напівавтоматизації чи автоматизації видачі статусу У Б Д, і було зареєстровано відповідні законопроекти.
Давай зараз поговоримо про обидва рішення. Я зроблю зразу спойлер, що пані Любов зауважила, в, в обох рішеннях є ряд технічних проблем. А трішки згодом ми поговоримо, що з ним робити. Перший законопроєкт, який подала «Європейська солідарність», стосується цифровізації, як ти вже згадала. А що саме хочуть змінити цим рішенням?
Насправді ці обидва рішення, вони стосуються одного кола питань, тільки інший законопроєкт, який подали депутати з різних фракцій і груп, він стосується трішки ширшого кола питань, про це ми далі поговоримо. Ці законопроєкти в частині зміни порядку набуття статусу учасника бойових дій для військовослужбовців, вони схожі, тому що, по-перше, вони стосуються статусу учасника бойових дій для військовослужбовців, які виконували бойові завдання вже під час дії воєнного стану. Також єдина така суттєва різниця, законопроєкт Європейської солідарності пропонує, що підставою для отримання статусу учасника бойових дій є бойовий наказ командира відповідного військового формування.
І командир відповідного військового формування не пізніше, ніж через три дні з дня віддання цього наказу, він направляє його в електронному вигляді до Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Якщо немає можливості направити в електронному вигляді, він направляє його в паперовому не пізніше, ніж через тридцять днів з дня віддання наказу. І держатель реєстру не пізніше, ніж через тридцять днів з дня надходження формує електронну особову картку, яка містить інформацію про набуття статусу учасника бойових дій, і ця картка надсилається військовослужбовцю на мобільний телефон і забороняється вимагати якісь додаткові документи для оформлення статусу учасника бойових дій. Цей законопроєкт Європейської солідарності насправді має низку недоліків, тому що, по-перше, бойові накази вони мають гриф обмеження доступу не менше, ніж таємно, і їх недоцільно направляти в електронному вигляді, тому що завжди є ризик витоку даних з реєстру. Також не визначається відповідальність посадових осіб держателя реєстру за невнесення цих даних і на формування документів і надання статусу учасника. Інший законопроєкт, який подали група з дев'яноста п'яти народних депутатів з фракції «Слуга народу», «Європейська солідарність» і «Батьківщина», груп «За майбутнє довіра», він в цій частині пропонує схожу процедуру, але пропонується, що цей статус надавався не на підставі наказу, а на підставі довідку, довідки про безпосередню участь в бойових діях. Уповноважені особи військових частин зобов'язані протягом п'яти днів після дати закінчення реалізації бойового плану сформувати таку довідку. І знову ж таки, якщо немає можливість в електронному вигляді її сформувати і передати до реєстру, то в паперовому вигляді протягом тридцяти днів. І статус учасника, знову ж таки, надається автоматично після формування витягу разом з унікальним електронним індикатором. Якщо військовослужбовець бажає, то це посвідчення учасника бойових дій йому можуть надати і у паперовій формі.
Ти зараз про деякі проблемні моменти згадала, можливо, ти ще щось таке помітила, що можна було би виправити.
Ключовий момент, що немає відповідальності посадових осіб держателя реєстру за невнесення даних, це стосується обох законопроєктів. І в обох законопроєктів є певні техніко-юридичні неточності, але я не хочу, щоб ми в це заглиблюватись, бо це, якщо чесно, нікому не цікаво.
Я з тобою погоджуюся. Я думаю, що це справді далеко ще не вичерпний список того всього, але а, мало хто з наших слухачів навіть це все зрозуміє. Якщо ми почнемо перераховувати, я то все не зрозумію. А, але профільні юристи справді дуже багато таких недоліків помітили. Про це ми теж говорили з Любов'ю Галан з організації «Принцип». А вона вважає, що дуже важливо, аби нардепи зрозуміли ці проблеми і врахували їх до другого читання. Давайте послухаємо її слова.
Наша організація разом з колегами з Міністерства оборони, Міністерства цифрової трансформації і Міністерства ветеранів підготували до другого читання вже ну, правки для того, щоб цей законопроект дійсно зробив таку технічну можливість і врахував ті напрацювання, які робилися протягом трьох місяців. Тому що дуже важливо, щоб до другого читання були враховані технічні аспекти, які важливі, тому що ну, законопроекти вони ж не пиш, ну, не мають писатися таким чином без розуміння, як це буде реалізовано. Тобто спочатку розуміння, як це реалізувати, потім законодавчі зміни. Тому до другого читання обов'язково треба буде внести правки, і ми це комунікуємо з Комітетом національної безпеки і з іншими стейкхолдерами для того, щоб вони ну, врахували ті напрацювання і цей законопроект ну, був реалістичним до виконання в майбутньому.
Ти згадала, що другий законопроєкт, той, який не від Європейської солідарності, від всіх інших, має ще деякі деталі. Про що це?
Так, він насправді уточнює засади функціонування єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів. Він розширює перелік персональних і службових даних, які включаються до цього реєстру. Це, наприклад, наявність статусу ветерана, володіння іноземними мовами, дозвільні документи про володіння та користування зброєю, проходження освітніх курсів, посвідчення водія на право керування транспортним засобом, наявність статусу особи, що зникла безвісти, висновки про проходження медичного огляду військово-лікарської експертизи, відомості про участь в бойових діях. І що важливо, ці дані, цей реєстр буде витребовувати не в особи, якої вони стосуються, а це буде, а пропонується врегулювати взаємодію між реєстрами, між цим реєстрів призовників, військовозобов'язаних та резервістів, та базами даних Центральної виборчої комісії, Державної податкової служби, Міграційної служби, Міністерства внутрішніх справ, Міністерства юстиції та інших державних органів. І на підставі цієї всієї, цих всіх даних, і на підставі цих всіх даних впроваджується електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста, де відображаються відомості про особи. Також запроваджується взаємодія між реєстром, цим реєстром та єдиним державним реєстром ветеранів війни.
Ти мені поясни, що це все дає от для військових? Чому це добре?
Це фактично добре, тому що це спрощує бюрократію, і їм не потрібно щоразу якомусь новому черговому державному органу, який буде вимагати в них чергову довідку про щось, ем, отримувати цю довідку, носити до них цю довідку, вони її будуть губити, і це все буде відбуватися по колу. Тобто вся інформація про військовослужбовця, про призовника, резервіста чи військовозобов'язаного, вона буде в одному місці зібрана, причому буде зібрана без участі власне особи.
Я також запитала в пані Любові, чи узгоджені ці різні законопроекти якимось чином між собою, тому що багато в чому вони перетинаються. От що вона відповіла.
Ми не знаємо і не володіємо даними про те, які технічні спеціалісти брали участь у розробці е, конкретних норм, да, тобто на основі якого технічного процесу будуються е, ці законопроекти, тому е, це, мабуть, не настільки важливо, узгоджуються вони чи ні, як те, чи вони врахують а, правки е, технічних спеціалістів для того, щоб ми могли вже запускати це. Тому що, ще раз, а, технічний процес вибудовувався, планувався задовго до реєстрації цих законопроектів. І люди ж не дарма три місяці а, аналізували, як краще це зробити. Ну і там багато є там складних питань технічних, які потрібно вирішити.